На даний момент не варто розглядати можливість зняття санкцій з Росії. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. На його думку, скасування санкцій було б серйозною помилкою, оскільки Росія не демонструє реальної зацікавленості у мирних переговорах. Також Олаф Шольц підкреслив, що Сполучені Штати та Європа мають зберігати єдність у своїй позиції щодо підтримки України.
Північна Корея, ймовірно, додатково відправила щонайменше 3 тисячі солдатів до Росії у січні та лютому. Про це повідомила південно-корейська інформагенція Йонхап Ньюс із посиланням на військових. Загалом КНДР відправила до РФ приблизно 11 тисяч солдатів та офіцерів, приблизно 4 тисячі з яких загинули. Окрім живої сили, КНДР також продовжує постачати Росії ракети, боєприпаси та артилерійське обладнання. Йдеться у повідомленні.
Укрзалізниця відновила продажі через сайт та застосунок після наймасштабнішої кібератаки. На це пішло 89 годин безперервної роботи, і квитки вже придбали понад 12 тисяч людей. Але є нюанси, онлайн-системи перенавантажені, адже усі одразу спробували ними скористатися. Через це можливі тимчасові технічні перебої в роботі. Якщо ж вам терміново потрібен квиток, то ви можете купити його через касу. Вони продовжують працювати в посиленому режимі для підстраховки. На першому етапі доступний тільки базовий функціонал, тобто можна онлайн придбати і повернути квиток на всі напрямки на 20 днів вперед. Архіви квитків, які ви придбали раніше, не будуть відображатися в застосунку, однак квитки вважаються дійсними, тож при посадці на потяг можете показати скрін квитка або ж завантажити його з електронної пошти. В іншому випадку покажіть квитанцію про оплату з банківського застосунку.